Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Сьогодні у нас Market Outlook, тому став лайк і починаємо. По B T C почнемо ми з H T F, почнемо ми з місячного таймфрейму. В минулих наших відео ми виділяли даний імбаланс на місячному таймфреймі і очікували від нього е, шортову реакцію, ціллю якої було би е, зняття даного е, місячного свінга, але, як бачимо, цього не відбулося. Ціна ніякої реакції в імбалансі не показала, натомість продовжує рух вище. І зараз ціллю для ціни може виступати даний свінг максимум на місячному таймфреймі. Також можемо зараз ще отримати проміжну реакцію, оскільки в нас тут е, знаходиться такий невеличкий rejection блок, тому теж проміжна реакція в вигляді корекції можлива. Це все, що стосується місячного таймфрейму. Перейдемо з вами на тижневий таймфрейм. Е, знову ж таки, можна виділити пул ліквідності, який в нас залишений на спотовому графіку на двадцяти чотирьох тисячах. В принципі, ми теж очікували його зняття, але цього не побачили. Мені, в принципі, не дуже подобається цей даний висхідний рух і те, як ціна працювала з імбалансами і з ліквідністю. А як бачимо, так само після захоплення тижневого максимуму в імбалансі у нас цей висхідний рух продовжувався, і цілі вище ми так само зараз знімали. Ну і знову ж таки, як такої реакції на зняття цього всього ми не бачимо, тому на даному етапі рух до нашої, до нашого свінг максимуму на тижневому таймфреймі теж може продовжуватись, і швидше за все в нас так само ще сформують тут лонговий імбаланс, але за цим будемо слідкувати, оскільки до закриття ще цієї тижневої свічки залишилось шість днів. Це так, чисто, скажімо так, в більшості думки. На денному таймфреймі бачимо, що ціна захопила досить багато внутрішньої ліквідності, і після захоплення цього, знову ж таки, у нас так само може відбутися відкат, і найближчою зоною, де би хотілося побачити ціну, якщо цей відкат відбудеться, це є денний імбаланс, в якому вже слід буде слідкувати за реакціями локальними ціни і е, приймати певні торгові рішення, е, оскільки з даного імбалансу, знову ж таки, якщо у нас відбудеться корекція, ми можемо продовжити рух до даного свінг-максимуму. Якщо ніякої реакції в даному імбалансі ми з вами не побачимо, то ми можемо сходити нижче, оскільки нижче так само є ще залишені неефективні зони, і так само у нас є ще тут як мінімум swing low, який буде виступати ліквідністю додатковою для ціни. Також цю ситуацію можна показати в вигляді певного ренджа. Можемо його так зобразити, і умовно зараз у нас так само можлива девіація зверху даного цінового діапазону, і так само в рамках цього боковика хотілося б як мінімум побачити тест нуль п'ять, де в нас якраз в принципі знаходиться daily imbalance. Тому це все, що стосується ринку. Там зараз більш локальніше я не дуже Розумію, чи є смисл дивитись, тому, скажімо так, на H T F думки залишаються поки такі. Після захоплення даної якраз ліквідності, знову ж таки, хотілося б отримати якусь корекцію, як мінімум в денний імбаланс, і там же слідкувати за реакціями ціни. Це все, що стосується, в принципі, B T C, ну а ми з вами переходимо до ефіріума. По ефіріуму ми почнемо з місячного таймфрейму. Бачимо, що ціна зараз знаходиться в місячному імбалансі. Слід відмітити те, що ефіріум виглядає набагато слабше, ніж B T C. В принципі, ми про це вас попереджали в наших минулих відео, коли розглядали чарт ефіріум до B T C. І бачимо, що, в принципі, ціна зараз реагує на даний місячний імбаланс. І знову ж таки наш план, по суті, залишається незмінним. Це зняття даного swing low на місячному таймфреймі. Виходимо в рамках того, що зараз бачимо на графіку. На тижневому таймфреймі ціна зараз затиснута в певному такому ціновому діапазоні, і якщо в нас, в принципі, B T C покаже той ріст, про який ми очікували, і, можливо, у нас, але, скажімо так, ефіріум підтягнеться, то є шанс того, що ціна протестує преміум масив. Нагадаю, що в нас ще тут так само знаходиться наш свінг максимум, який ціна може захопити. Ну і в нас знову ж таки тут є не до кінця перекритий імбаланс, який так само може виступати ще певним магнітом для ціни, і потім вже продовжить рух до тих відміток, про які ми говорили в вигляді даного swing low. Це все, що стосується тижневого таймфрейму. На денному таймфреймі, знову ж таки, ціна знімає інструменти вище. Як такої реакції на це зняття ми не бачимо. Досить важко, скажімо так, виділити якісь актуальні зони, звідки можна, скажімо так, звідки можна приймати певні торгові рішення. Як бачимо, у нас є залишений імбаланс нижче, і більше у нас, в принципі, тут нічого не сформовано. Прийдемо на менший таймфрейм. На меншому таймфреймі єдине, що можу виділити, це дану зону маніпуляції, яка в нас проводила маніпуляцію над ліквідністю і продовжила даний висхідний рух. Ну і знову ж таки, в нас ще тут є імбаланс на чотирьохгодинному таймфреймі, тому при наявній реакції лонговій тут можна буде так само розглядати угоди. Це, в принципі, що теж можу сказати про ефіріум. Ну, в принципі, тут план якийсь B T C, тобто в якому ми зараз з вами очікуємо невеличку корекцію, як мінімум до виділених зон, і там вже будемо приймати певні торгові рішення. Також можемо глянути, в принципі, індекс волатильності. Як бачимо, цілі, які ми виділяли в минулому нашому відео у вигляді цих двох свінг-максимумів, були досягнуті, і знову ж таки бачимо те, що ціна теж провела маніпуляцію над swing low і, скажімо так, наступною ціллю, як мінімум, може виступати даний свінг максимум. Тому досить гарний початок тижня, який свідчить про те, що у нас цей тиждень знову ж таки може бути досить і досить волатильним. Ну і також в нас ще присутній новинний фон цього тижня досить цікавий, це як мінімум дані по В В П.
Е, на цьому все. Я думаю, наш план по B T C, по ефіріуму зрозумілий. Е, скажімо так, досить важко аналізувати маркет після таких, е, скажімо, таких маніпулятивних фейкових новин, які в нас відбувались минулого тижня, але, в принципі, своїми думками поділився. Тому можете переходити в коментарі, залишати комент, як вам аналітика, ставити лайки та підписуватись на наш YouTube канал і підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному нашому відео.